Женя, бивший реабілітант, теща моя, мама, постійно казала, то приїдь, поможи одне, то приїдь, поможи друге, то приїдь, поможи третє, то капусту посадити, то ще щось зробити. А, але вона віруюча в мене. Я її хорошого хлопця теж підігнав. Бог благословив, і вони живуть зараз разом. Вже років, мабуть, шість чи сім. І отак він собі хазяїн.
Нема ще тормозів.
Склепав. Склепав трактора собі і ганяє. Вот. Підлісний Мукарів. Міні-фермер. Жека, ти що скажеш? Чуєш, ти коли був на реабілітації, час хороший був чи ні?
Благоприятний.
Класний час, да?
Да.
А тим хлопцям, які тебе чують, що ти скажеш?
Віру в Ісуса Христа будеш мати все.
Амінь. Нехай Бог святий допоможе. Слава нашому Господу. Він добрий. Вот це є благословенна сім'я. Пан, який склепав трактора, і от наша мамуля. Ви що скажете?
Я дякую Богу, що Господь є в нашому житті, що Він укріпляє нашу сім'ю по вірі, що допомагає, допомагає йти за ним. І ми стараємося, я стараюся догоджати Господу для того, щоб бути в вічності з Богом щодня.
Слава Господу. Слава Господу. Скільки у вас діток є?
У мене діток <laughs> троє, <laughs> внуків восьмеро.
А внуків? Восьмеро внуків. А це так Бог благословив вас таким чоловіком прекрасним, да?
Так.
Слава Господу, нехай ім'я Господнє буде прославлено. Амінь.
Амінь.